День української писемності та мови – це свято, яке щороку відзначають в Україні дев'ятого листопада. За християнським календарем це день шанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. Саме з нього, вважають дослідники, і починається писемна українська мова.
Мова рідна колискова, материнська ніжна мова, мова сили й простоти, гей, яка ж прекрасна ти!
Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян. Чистіша від сльози вона хай буде, вірно і слухняно нехай вона щиро служить вам, хоч і живе своїм живим життям.
Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить. І любов, і гнів у тому гомоні морськім. Немає мудрішого, ніж народ учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина.
Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.